Марку «Хвала життю» розроблено до ста шістдесятої річниці великого сонцепоклонника Михайла Коцюбинського погасили у Вінниці. сімнадцятого вересня Вінниця відзначає сто шістдесят років з дня народження письменника. Впродовж року меморіальний музей Коцюбинського спільно з міською радою організували цикл заходів, присвячених особистості та творчості Михайла Коцюбинського. На одному із завершальних заходів року Коцюбинського погасили ексклюзивну марку. Макет поштового значка, на якому зображений Коцюбинський, створювали вінницькі дизайнери Андрій Янченко та Євген Аскаров. Випустили всього двісті примірників, а придбати її можна на онлайн-ресурсах Офісу туризму Вінниці.
Ми презентуємо тринадцяту чергову ексклюзивну марку міста ідей під назвою «Хвала життю», присвячену якраз Коцюбинському. На марці зображено нашого сонцепоклонника різних років життя. Марка покликана вчергове нагадати про цю чудову локацію, про літературно-меморіальний музей імені Коцюбинського і, звичайно, підсилити інформаційно і туристичний потенціал міста також.